Організація Об'єднаних Націй була створена у 1945 році, щоб запобігти війнам і підтримувати міжнародну безпеку. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року стало одним із найбільших викликів для ООН за весь час її існування. У перший же день війни Україна ініціювала засідання Ради безпеки. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця швидко став справжньою інтернет-зіркою. Його гострі виступи, насичені історичними паралелями та жорсткою манерою подачі, перетворилися на символ українського дипломатичного фронту.
The Russian president declared the war on the record. Should I play the video of your president? Ambassador, shall I do that right now? Or you can confirm it?
Але тут виявилась головна проблема. Рада безпеки має 15 членів, серед яких 5 постійних із правом вето: Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Китай і Росія. Будь-яке рішення щодо миру і безпеки можна заблокувати однією піднятою рукою. Саме так Росія заблокувала 25 лютого 2022 року проєкт резолюції, який засуджував її агресію. За нього проголосували 11 країн, проти була лише Росія, а Китай, Індія та Об'єднані Арабські Емірати утримались. Після цього Україна домоглась скликання спеціальної надзвичайної сесії Генеральної асамблеї ООН, і тут ми побачили зовсім іншу картину. 2 березня 2022 року Генасамблея ухвалила резолюцію «Агресія проти України». 141 держава за, лише 5 проти – Росія, Білорусь, Еритрея, Північна Корея і Сирія. Ще 35 утримались. 24 березня 2022 року ухвалено резолюцію про гуманітарні наслідки війни, де знову вимагалося захистити цивільне населення та надати доступ гуманітарним організаціям. ООН через своє управління з координації гуманітарних питань регулярно проводить оцінки того, скільки людей потребують допомоги всередині країни і серед біженців. Потребу в гуманітарній допомозі мають понад 14,5 мільйона людей в Україні, що становить близько 40% населення. У 2024 році план гуманітарного реагування ООН становив понад 3 мільярди доларів, але на даний момент він профінансований лише на 30%. Не дивлячись на це, Всесвітня продовольча програма доставила сотні тисяч тонн харчових наборів у постраждалі регіони. ЮНІСЕФ організував психологічну підтримку та освітні програми для дітей і підлітків. Всесвітня організація охорони здоров'я поставляла ліки, обладнання для лікарень і мобільні медичні бригади.
7 квітня 2022 року Генасамблея вперше в історії виключила постійну державу-члена з Ради з прав людини. Це була Росія. За проголосували 93 країни, проти – 24, утримались 58. 14 листопада 2022 року ухвалено резолюцію про створення міжнародного механізму компенсації за збитки, завдані війною. 23 лютого 2023 року, напередодні першої річниці вторгнення, 141 країна проголосувала за резолюцію з вимогою повного і справедливого миру та виведення російських військ. Усі ці документи не мають сили примусового виконання, але вони показують ізоляцію Росії на міжнародній арені. ООН також стала майданчиком для переговорів. За її посередництва у липні 2022 року було підписано зернову угоду між Україною, Туреччиною, ООН та Росією. Завдяки цьому десятки мільйонів тонн українського зерна було експортовано до країн Африки та Азії, що дозволило уникнути глобальної продовольчої кризи. Але попри всі ці досягнення, основна критика на адресу ООН залишається незмінною. Організація не змогла зупинити агресію. Війна проти України стала моментом істини для ООН. З одного боку, міжнародна ізоляція Росії та гуманітарна допомога і підтримка українців. З іншого – паралізована Рада безпеки і відсутність реальних механізмів примусу агресора до миру. Сьогодні саме на прикладі України видно, якщо ООН не реформує систему безпеки, її авторитет і роль у світі будуть під загрозою.